Герої не вмирають. Герої поміж нас. Савельєв Євген Геннадійович, старший сержант, командир бойової машини, командир гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади військової частини А сімнадцять сімдесят вісім. Народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Маріуполь, що на Донеччині. Навчався у Маріупольській гімназії, займався бальними танцями, захоплювався боксом та мав нагороди. Здобув вищу освіту за спеціальністю менеджмент. З дитинства був хорошою людиною, вірним другом та помічником. Наполегливо вчився, мав далекоглядні плани на майбутнє. З дві тисячі десятого року обрав шлях служити Україні. Проходив службу у Чопському прикордонному загоні. У дві тисячі дванадцятому познайомився з дівчиною Євгенією, яка стала його люблячою дружиною. У шлюбі народились двоє синів – Андрій та Даніель. Діти стали сенсом його життя, його гордістю і потіхою, оскільки в віці двадцять одного року він втратив батьків. Зі слів дружини, Євген був дбайливим і турботливим батьком, приділяв багато уваги своїм синам, грався з ними, цікавився їхніми захопленнями. Євген завжди піклувався про мене і дітей. Зі сльозами на очах розповідає Євгенія. Міг без причини дарувати мені квіти, оберігав нас, як тільки міг, поспішав на допомогу друзям, навіть посеред ночі, якщо було потрібно. Він багато чого хотів зробити, багато чому мріяв навчитися. Та любов до батьківщини також ніколи не покидала Євгена. Він мріяв жити в вільній, незалежній країні. Тож, коли настав час захищати рідну землю, він зробив свій нелегкий вибір. Євген став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році. Воював на східних кордонах держави у зоні АТО. З дві тисячі дев'ятнадцятого року служив у складі п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Пройшов навчання у центрі Десна на Чернігівщині, де й удосконалив свої навички. З перших днів російського повномасштабного вторгнення на територію України знаходився в гарячих точках Луганщини та Донеччини. Його рідний дім у Маріуполі був зруйнованим ворожими військами. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Володимирівка Волноваського району Донецької області отримав множинні поранення, контузію, глухість, крововиливи, розтрощений плечовий суглоб, після чого його було доправлено у госпіталь міста Дніпро, відтак до Львова. Перебуваючи уже на Закарпатті на стаціонарному лікуванні в госпіталі військової частини А десять сорок сім третього грудня дві тисячі двадцять другого року несподівано, на превеликий жаль, потрапив у жахливу дорожньо-транспортну пригоду, яка обірвала життєвий шлях молодого воїна назавжди. Загибель Євгена – невимовна втрата для його сім'ї, рідних та друзів. Бойові побратими пригадують Євгена як доброго, щирого та надійного товариша, котрий знав свою справу. Був відважним та жартівливим, ніколи не скаржився, як би важко не було. Друзі говорять, що це була людина з великої літери, чоловік, у якого завжди можна було спитати мудрої поради. А ще Євген щиро вірив у нашу перемогу. Його останніми словами були: «Ми Переможемо, ми відвоюємо, ми відбудуємо моє рідне місто Маріуполь, де я сходжу на могилу своїх батьків і посаджу там їм квіти. Однак не судилося. Поховали Євгена Савельєва шостого грудня на місцевому кладовищі в селі Малий Березний Ужгородського району Закарпатської області.